Майкл Б. Джордан, здається, дійсно уникає фізичних контактів з жінками, і це виглядає так, ніби він боїться кожного дотику. І його поведінка на перший погляд може здатися холодною або навіть відстороненою. Однак, ймовірно, це пов'язано не з тим, що він став надто важливим, а з особистим болем, який він пережив після розставання з Лорі Харві. У дві тисячі двадцятому році вони були однією з найбільш обговорювальних пар, і багато хто вважав їх ідеальною. Сім'я Лорі та навіть батько Стів Харві підтримували їх стосунки. Проте, як часто буває, в реальному житті все не так ідеально, як в інстаграмі. Після двох років стосунків вони розійшлися. Майкл, очевидно, мав серйозні плани на майбутнє і прагнув стабільності, тоді як Лорі шукала свободи та нових вражень. Це розставання, ймовірно, стало для Майкла важким випробовуванням. Його поведінка, коли він уникає фізичних контактів, може свідчити про те, що він не змирився з болем, і кожен дотик нагадує йому про зраду його почуттів. Його руки, які він тримає на відстані, можуть бути своєрідною захисною реакцією. Він намагається не дозволяти собі занурюватися в нові стосунки, бо боїться знову зазнати болю. Майкл просто ще не зміг відновитися після розриву, і тому кожен контакт із жінкою, навіть якщо це просто акторка на знімальному майданчику, здається йому болісним.